Серед багатьох незвичайних свят, таких як День повітряної кульки, День прийди і візьми, День обійми барабанщика, є і День цікавих подій, який відзначають 9 жовтня. Цей день покликаний звернути увагу людей на кожну мить свого життя, віднайти в низці щоденної рутини та повсякденності щось цікаве для себе. Це можуть бути зустрічі із незвичайними людьми, ну не обов'язково знаменитостями, але якось по-дивному одягненими, поприкрашеними. А може, це відвідини кафе, в яке давно вже планувалося сходити, та все не вдавалося. А для дітей цікавим може стати будь-що, адже вони ще так мало прожили на світі. Це може бути зустріч із незвичайним жуком, прогулянка під дощем перед сном, придбання нової 1001-ї іграшки, ну дуже хотілося. А може, це повернення татка з фронту, чи поїздка на поїзді. Навіть коли ти бачив чи гладив доброго, великого або маленького песика, це позитивні емоції, це цікава подія. Бажаємо, щоб в цей день і кожен день у вас і в нас були тільки цікаві, хороші події.